Хто продовжить тему села, як ви думаєте? Ну, звичайно, він. Можливо, не про село, але воно точно в його кирзаках, тому що болото не відстало до сих пір. Зустрічайте на цій сцені Володька!
Так, добрий вечір, товариство, добрий вечір. Е, слухайте, а поаплодуйте, в кого є діти? Поаплодуйте. О, трошки є. Просто е, в мене є діти, і я був на пологах, на партнерських пологах тринадцять років тому. І ви знаєте, то така була рідкість, то якби зараз зайшов в садіку в групу, а там нема Віолетти. І коли, коли то було, то було давно, і там мене питали, хто я по гороскопу. І потім медсестра перед пологами читає прогноз на гороскоп і пускає тебе на пологи або ні. Я питав знайомого, який зараз ходить, він каже, чоловіч, зараз не такі печерні часи. Каже, мені лікар сказав, ти ні в чого не вір в цю всю дурню. От, йди в сільпо, закупися памперсами всім, приходь назад, покажи чек, ми почекаємо чеку. І там по передбаченні побачимо, чи можна тебе пускати, чи ні. І в нас попалася дуже цікава лікарка, в неї був свій спосіб, як навчити дихати. Вона каже, заспокоїться так. Я кажу, я спокійний. Вона каже, заспокоїлись? Я кажу, так. Вона каже, пологи п'ятсот доларів. Заспокойтеся, ви спокійні. Я кажу, так, все, більш-менш нормально. І знаєте, що мене дуже зацікавило? Як тільки народилася моя старша дитина, перша фраза, яку сказала моя жінка, йди її сфоткай. Я прийшов, її сфоткав, і мала така... Я думаю, ти подивись, які ті жінки. Вона третю хвилину живе в тому світі, а їй вже не сподобалось, як її сфоткав мужик. І медсестра взяла малу на руки і каже, Боже, так схожа на тата. А моя жінка каже, а ви звідки бачили її тата? І я думаю, все, наркоз відійшов, можна виписувати. Але зараз, знаєте, є такий напрямок, який називається чайлд-фрі, вільні від дітей. Ну, я собі думаю просто, що якби такі люди жили в часи молодості моєї мами, їх би називали не чайлд-фрі, а якесь слабе. Ну, бо мати двадцять п'ять років і не мати трьох дітей, ну, то точно якесь слабе. Але знаєте що, в мене просто є ще знайомі у Львові, які для того, щоб підготувати себе до дітей, заводять собак. Вони кажуть, я спочатку попробую з псом, як то? Знайома ситуація, бачу, для когось. Ми спочатку спробуємо з псом, а потім подивимося, чи ми готові до дітей. Але я їм, як батько двох дітей, кажу, дивіться, діти і собаки – то є дуже різні речі. Тому що найперше, найперше, пса принаймні шкода бити. Ну ви зрозуміли, що жарт, да? Я ні разу в житті не бив пса. А по-друге, я собі думаю, якби я псові зранку тридцять сім разів сказав, Люба, збирайся в садок, то пес, бляха, би встав і вдівся.
Ну, тобто, ну, як тебе пес підготує до дитини? Чи ти думаєш, твій трирічний малий буде сидіти, лизати собі яйця? І ти така до нього: ох ти мій чистьоха! Ну не буде такого. Ну єдине, до чого підготує тебе пес, то коли з садочка подзвонять, що твоя мала когось покусала, ти скажеш, в неї всі прививки. І та, я розумію, чому молоді люди не поспішають з дітьми, бо діти то нелегко. У мене в старшої дитини був день народження. До неї приходять діти на день народження. В одної дитини алергія на глютен. Друга дитина вегетаріанець. В третьої дитини дієта номер п'ять, в четвертої дитини алергія на дієту номер п'ять. Ну, то таке враження, що зараз ідеальне місце для дитячого дня народження – то церква. Ну, дітям хлібчик, батькам вино. При тому, що хлібчик без глютену. Я виріс на хуторі в селі в дев'яностих. Знаєте, що було найпопулярнішим подарунком в той час? Нічого. Просто, якщо згадали, що в тебе день народження, то вже рахувалося як подарунок. Але я пам'ятаю, один раз мама з батьком завели мене в літню кухню, мама каже: Тарас, сідай, бо ти зараз охуєш. Ми з батьком рішили, і я дивлюсь на батька і бачу, що він нічого не рішав. Він нічого не рішав з того часу, як одружився на тій жінці. І, в принципі, одружитися теж було не його рішення. Але мама продовжує, каже, ти зараз охуєш, ти завтра на свій день народження не будеш нічого робити. І я думаю, та ні. В селі в травні нічого не робити? То що, знов вернулася радянська влада і забрала в нас всю землю? А потім я собі трошки подумав і кажу, чекайте, чекайте, мам, так завтра неділя. І вона каже, ти бачиш, ми завтра підемо в церкву і подякуємо Богу за такого розумного сина. Ти здогадався, а я вам дякую за те, що слухали і сміялися. Дякую!